НАТО представило докази того, що Росія нарощує техніку біля українського кордону. Північно-Атлантичний альянс оприлюднив супутникові фотографії з російсько-українського кордону, на яких видно скупчення військових літаків, вертольотів, артилерійських установок і бронетехніки.
Західні фахівці, які вивчили знімки, упевнені, це не військові навчання. Світлини демонструють приведення військ у бойову готовність. Нагадаємо, генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен закликав Росію негайно відвести свої військові підрозділи від українського кордону і розпочати переговори з Києвом. За його даними, зараз близько 40 тисяч російських військових зосереджені поблизу кордону з Україною.
Тим часом Володимир Путін запевняє, що не планував приєднувати Крим до Росії. Очільник Кремля розповів, що анексувати півострів вирішив лише після проведення таємного опитування.
Воно нібито показало, що більшість жителів Криму хочуть приєднатись до Росії. Лише після цього Володимир Путін обрав стратегію поведінки і вирішив приєднати Крим до складу Російської Федерації.
Російську Держдуму треба розпустити. Таку думку висловив журналістам перший і єдиний президент СРСР Михайло Горбачов, коментуючи ініціативу російських депутатів порушити проти нього кримінальну справу. Також Горбачов назвав заклики судити його за розвал СРСР повною дурістю і прагненням до самореклами. Раніше група депутатів Держдуми виступила з ініціативою визнати розпад СРСР незаконним. У своєму зверненні до генпрокурора Росії депутати стверджують, що громадяни СРСР на референдумі висловилися за збереження єдності Союзу.
А от найвищі радянські керівники вдалися до незаконних сепаратистських дій, які спричинили розвал країни. Відповідне звернення підготували представники «Єдиної Росії», Комуністичної партії та ЛДПР. На підставі звернення і прокурорської перевірки депутати розраховують на порушення кримінальних справ, зокрема і щодо останнього радянського керівника Михайла Горбачова. Варто нагадати, під час всеукраїнського референдуму 1991 року 90% його учасників висловилися за незалежність України.